Мій найщасливіший день. Чи був у моєму житті найщасливіший день? Який він? Я дуже довго обмірковувала. Так, у мене було багато щасливих моментів. Це і перший день у школі, це отримання медалей, грамот, кубків у різноманітних конкурсах. Це і народження мого молодшого братика. Уявіть, мені тільки 9 років, а я вже старша сестра. Але мій найщасливіший день ще попереду. Це день перемоги. Це той день, коли не буде сирен та вибухів. Це той день, коли в маминих очах не буде страху та болю. А я побачу в них радість та безмежне щастя. Вся наша родина збереться за великим столом. До нас приїдуть родичі та друзі. Мама спече свій найсмачніший торт. І цей найщасливіший день мого життя обов'язково настане, бо на нього чекаю не тільки я, а вся Україна.